Ризики автострахування, їх до мінімуму хочуть звести автори нового закону про цивілку. Вже з нового року не виключено компенсацію за пошкоджене авто платитиме компанія не винуватця дорожньої пригоди, а та, в якій постраждалий водій застрахував власне авто. Віталій Афанасієнко продовжить тему.
Водій цієї вантажівки раптово виїжджає на зустрічку. Він хоче проскочити перехрестя швидше за всіх. Але зекономлені кілька хвилин у результаті виливаються у кілька годин очікування даїшників та страхових комісарів. А для потерпілої сторони ще й у кількамісячні оббивання порогів страхової компанії. Втім, не своєї, а винуватця ДТП.
Он достает деньги не из своего кармана и платит за чужую машину, он достает полис, отдает, и урегулирование производит его страховая компания. Потерпевший в этом случае является заложником. Если я застраховал свою ответственность, да, и являюсь потерпевшим, но невиновным, то почему я должен идти в чужую страховую компанию, где я никого не знаю?
Саме тому страховики вирішили для автоцивілки розробити нові правила гри. Суть їх проста: якщо вам, скажімо, подряпали бампер, гроші треба буде вимагати вже від своєї страхової.
Это реально на порядок будет удобнее. Не надо ни за кем бегать, у кого-то просить что-то. Если происходит, да, уже вот такая неловкая ситуация, как произошла сейчас. Как бы да, я не спорю, как бы я реально, я виноват. И обращаются к моей страховой компании, как бы, и они делают оценку ущерба, и потом как бы им, как бы, как я думаю, им вернут деньги.
Киянин Ігнат Якубовський за цей рік уже двічі побував у ДТП. У обох випадках чоловік був невинен, каже, сьогодні йому пощастило зі швидкою виплатою. А от минулого разу водій навіть запідозрив, що та маловідома страхова компанія, у якій був застрахований винуватець, просто збанкрутувала.
Приходилось к ним ездить, писать разного рода заявления, доказывать, что ремонт моей машины стоил именно столько-то. Больше всего неудобно то, что мне приходится самому беспокоиться о том, чтобы мне возместили эти деньги. Хотя, казалось бы, виновник ДТП и должен всю эту ситуацию сам решать.
Анатолій Климюк входить у робочу групу, яка невдовзі представить цей революційний законопроект. Каже, якщо його приймуть, водії будуть більш захищені, оскільки ненадійні страхові компанії самі підуть з ринку. А автомобілісти купуватимуть поліси не там, де дешевше, а там, де швидко і гарантовано сплачують збитки.
Прямое урегулирование позволит почистить рынок от недобросовестных страховщиков. С 2015 года, с января, будет оно введено, если все сложится с нашими законодателями, поскольку нужно утвердить концепцию.
Якщо її таки затвердять, перехід на нові страхові правила триватиме увесь наступний рік. Поки ж діють старі стандарти, одні так само намагаються виграти кілька хвилин, а інші через ту стрімкість втрачають місяці часу та власні нерви. Віталій Афанасьєнко, Володимир Ситюк. Новини 2+2.